Зараз в Україні п'ятниця вечір, дванадцяте квітня, але от в Сполучених Штатах зараз білий день. І саме сьогодні, в п'ятницю, спікер Конгресу Джонсон буде їхати у Флориду, він вже поїхав до Флориди, в резиденцію легендарну Трампа. І у них на сьогодні призначена зустріч. Дуже багато зараз говорять про, взагалі про стосунки Джонсона. Тут я маю пояснити, що відбувається. Ми всі знаємо, що Джонсон є спікером Конгресу, і саме він не ставить на голосування законопроект для підтримки України шістдесят мільярдів. І треба пояснити, що це робиться за вказівкою Трампа. І от вони вже готуються до перегонів передвиборчих, і саме за цим їде сьогодні Джонсон до Трампа. Тому що Трамп вважає, що в двадцятому році в нього вкрали. В Америці використовують таке слово, як fraud, тобто, що фальсифіковані були вибори і виграли демократи, тобто Джо Байден. І Трамп переконаний, що саме в нього вкрали ці вибори і його другий термін, і він має тиснути на це в кампанії двадцять четвертого року. У нього три позиції. Перша позиція, що в нього вкрали оці вибори. Друга позиція полягає в тому, що зараз дуже багато мігрантів їде в країну через Байдена за чотири роки, які також можуть голосувати, наче всім дають там паспорти, і вони можуть. І третя позиція полягає в тому, що за Байдена втратила Америка те, що робив Трамп, що все всередину. Тобто ми відмежовуємось від цього світу, закриваємось, нікому гроші не даємо і всі гроші вкладаємо в Сполучені Штати. Але тим не менш, якщо ви пам'ятаєте, при Байдені була можливість дефолту, при Трампі так само було, але багато хто не пам'ятає, і так само збільшували поріг, коли може настати дефолт і при Трампі, при тому, що він вів абсолютно діаметрально протиположну політику. Так от, Джонсон їде до Трампа. Сьогодні вони будуть говорити про вибори, і Джонсону потрібна підтримка Трампа, тому що про, теж в Україні про це не говорять. Один з законопроєктів, який ем, постав, мав поставити на голосування на цьому тижні в Конгресі Джонсон, він був заблокований сторонниками Трампа, республіканцями. І це дуже сильно тисне на Джонсона. Йому потрібна підтримка Трампа, бо він втрачає позиції. Це одна позиція. Друга позиція – це Марджорі Грін. Це та сама баба, яка блокує і погрожує Джонсону, що якщо він поставить на голосування законопроект по Україні шістдесят мільярдів, вона відразу почне цей процес, щоб його зняли. Ну, я думаю, багато хто з вас знає цю історію. Але проблема в тому, чому цей проект не буде поставлений, і зараз і сі ен ен, і багато інших джерел пишуть американських про те, що Марджорі Грін зайняла таку позицію, що навіть якщо Джонсон сьогодні отримає підтримку Трампа, вона все одно буде блокувати цей законопроект. Розумієте? А Джонсону потрібна підтримка Трампа, тому що він втрачає свої позиції як спікера в Конгресі. І тому він шукає можливість заручитись підтримкою Трампа. У нього там десь, якщо я не помиляюсь, пишуть його от таких палких коханців, сторонників, дев'ятнадцять республіканців, власне кажучи, які погрожують і Джонсону, і блокують багато законопроєктів. І от вони їдуть сьогодні і будуть обговорювати вже кампанію передвиборчу, як вони будуть її вести. І просто Джонсон хоче заручитись підтримкою Трампа про те, що його не знімуть. І не та ж сама навіжена Марджорі Грін не виставить законопроект, щоб його зняли. Але для України все одно, як би не закінчилася ця поїздка, вони з дуже великою вірогідністю не поставлять цей законопроект на голосування. Тому що цей законопроект демократів, а Трамп вже на сто відсотків виступає проти демократів, він їх буде звинувачувати в тому, що вони фальсифікували вибори двадцятого року, і все, що вони запропонують, він все буде відмовлятись виконувати і його прихильники в Конгресі. Тому така штука.